Шестеро поранених на Нікопольщині із ночі. Ворог бив по прибережних громадах з дронів та артилерії. Внаслідок обстрілів у суботу поранений 46-річний чоловік і 44-річна жінка. А напередодні у райцентрі загинула жінка, її чоловік у лікарні. Як місцеві жителі Нікополя потерпали від ворожих обстрілів у сюжеті наших кореспондентів. У Нікополі замовили вишукувальні роботи для будівництва протирадіаційного укриття на 300 осіб. Де саме його хочуть облаштувати. Медзаклади Нікопольського району отримали 44 сучасні багатофункціональні ліжка. Від кого допомога? Спортсмен з Покрова став чемпіоном Всесвітніх ігор 2025 з муай-тай. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку на Нікопольщині п'ятеро поранених через удари FPV-дронами. У Марганецькій громаді поранено двох чоловіків, обох ушпиталили. Один важкий. У самому Нікополі троє потерпілих. Це жінки 60 та 64 років і 66-річний чоловік. Всі лікуватимуться вдома. Після нічних обстрілів поранений 52-річний чоловік. Росіяни били з БПЛА та артилерії по райцентру Мирівській, Червоногригорівській, Марганецькій, Покровській громадах. В результаті обстрілів побиті понад десяток приватних будинків, ще два загорілися. Понівечені чотири господарські споруди, авто. Поранений 63-річний чоловік з FPV-дронів та важкої артилерії ворог бив по райцентру та прибережних громадах у неділю. Постраждалому надали необхідну допомогу, оговтуватися буде вдома. Серед пошкодженого база відпочинку, чотири авто, приватні будинки, підприємство. Ще одну оселю охопило вогнем. Двоє поранених за суботу. Ворог тероризував прибережні громади Нікопольщини дронами та артилерією. Внаслідок обстрілів поранений 46-річний чоловік і 44-річна жінка. Їх доправили до лікарні. А напередодні у райцентрі загинула 56-річна жінка Ірина Поздєєва. Снаряд влучив у будинок, де вона проживала разом з чоловіком. Він ушпиталений у важкому стані. Частково зруйнований приватний будинок, ще 8 пошкоджені. Понівечені дві господарські споруди, лінія електропередач. Родина загиблої просить небайдужих про допомогу. Більше інформації на сторінці в соцмережах. Як пережили ці вихідні мешканці Нікополя, потерпаючи від ворожих атак, далі розкажуть наші кореспонденти.
Муж спить з цієї сторони, а в мене там спальня. І от якби що то якраз би на нього воно все полетіло.
Як вбереглися від атаки ворожого дрона, розповідає пані Тетяна. Цієї ночі безпілотник поцілив прямісінько в дах їхнього будинку та пробив величезну діру.
Я почула гул, такий гул этот. Ну, я ж підскочила і не встигла до вікна добігти подивитися. А воно вже тріснуло. Ми вийшли, ніде нічого. Коли сусід, а він каже, якраз я вийшов на...
Каже, он, смотрите, у вас крыша пробитая.
Жінка показує, ворожий дрон був на оптоволокні. Він і досі залишається на подвір'ї Тетяни. Подружжя чекає, поки його заберуть та знешкодять рятувальники.
Это минуту 15 шестого случилось.
Десь у хвилин 15 на шосту сталося. Я ж поки туди-сюди, поки дослідили. Кажуть, скиньте нам фотографії. Скинула, телефоную, не відповідають.
Дивом врятувалася від ворожих обстрілів і родина Алли.
Поряд з моїм будинком розірвався снаряд, ось на цьому місці. Чудом просто, дякувати Богу, ми лишилися живі та неушкоджені. Я лежала на розкладному креслі в дворі. Ну, від міста вибуху це, може, метрів 10, може й менше. Мама сиділа на подвір'ї.
Згадує, в родині були лічені секунди, аби врятувати власні життя. Швидко побігли у підвал. Встигли перед тим, як пролунали чергові вибухи. Всі уламки, розказує жінка, дивом пронеслися повз них. Вони з мамою залишилися живі та неушкоджені. Втім, будинок добряче пошкодило.
І оце всі ці подарунки пролетіли повз мене. Дякувати Богу і долі. Мабуть, я ще на цьому світу <laughs> потрібна. Дуже пощастило. Маємо ушкодження житлового приміщення, весь паркан 50 метрів пошкоджений. Усуваємо наслідки, віримо в перемогу.
Нижче вулицею снаряд влучив прямісінько у будинок, де мешкало подружжя. Поранення отримала 46-річний чоловік і 44-річна жінка. Їх доправили до лікарні. Загалом лише протягом вихідних від ворожих ударів потерпали Нікополь, Мирівська, Покровська, Марганецька, Червоногригорівська громади. Туди агресор спрямував FPV-дрони, обстрілював з артилерії. Загинула одна людина, ще троє поранених. Побиті понад десяток приватних будинків, господарські споруди, авто. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. А у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли майна. Кажуть, спочатку необхідно повідомити поліцію та рятувальників, потім надіслати заяву, щоб спеціальна комісія провела обстеження та склала акт. Звернення до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі. Тим часом у Нікополі замовили вишукувальні роботи для будівництва протирадіаційного укриття на 300 осіб. Його хочуть створити на території гімназії номер 6. На сайті «Прозоро» вже оголосили і провели тендер. Замовником виступає відділ освіти і науки Нікопольської міської ради. Обрали підрядну організацію. Всі роботи вони мають закінчити до 30 грудня цього року.
Водночас медзаклади Нікопольського району отримали 44 сучасні багатофункціональні ліжка. Прифронтові громади підтримали партнери із США. До лікарень Нікополя доставили 24 сучасні ліжка. До Марганця – 10, до Покрова також 10. Нове обладнання дозволить оновити матеріально-технічну базу відділень інтенсивної терапії та замінить застарілі ліжка, які досі використовувалися в лікарнях району.
Ми партнерам доносили меседж, що Дніпропетровщина сьогодні є прифронтовим регіоном і підтримка людей в такий критично важливий період життя надзвичайно важлива. Медицина відіграє ключову роль для того, щоб зберегти життя людей, тому що життя – це найважливіша цінність.
А на Нікопольщині поліцейський провів тренінг для представників місцевої влади. Метою зустрічі було вдосконалення навичок спілкування з вразливими категоріями населення. Серед учасників тренінгу працівники відділу соцзахисту, ЦНАПу, служби у справах дітей, ветеранської організації із супроводу ветеранів та членів їхніх сімей, а також ветерани війни. Присутнім розповіли про кризові стани, види комунікації з громадянами, основні принципи та правила взаємодії, а також відпрацювали вправи для зниження напруги та стресу під час кризових ситуацій. Відпочивали на березі озера, їздили на екскурсії, брали участь у спортивних та культурних заходах. 34 дитини захисників України з Нікополя відпочили у скаутському осередку Польщі. Його організували консульство України в Гданську спільно з маршаловським урядом Поморського воєводства. А програму відпочинку реалізовано Польською скаутською асоціацією Гданського загону. Спортсмен з Покрова став чемпіоном Всесвітніх ігор 2025 з муай-тай. 21-річний Дмитро Шелесько виборов перемогу на іграх, які пройшли у китайському місті Ченду. Спортсмен розпочав із впевненої перемоги у чвертьфіналі над суперником з Афганістану, вигравши усі три раунди. У півфіналі переміг десятиразового чемпіона світу з В'єтнаму. А у фіналі вихованець переміг ізраїльтянина. Загалом у змаганнях взяли участь понад 4 тисячі спортсменів із 115 країн світу. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.